6:38 вечора, і ми на дикій водоймі. І зараз за пару годин, 2-3 години до темна, і можливо трохи з темна, ми тут половимо лящів на фідер. Фідер ми будемо сьогодні забивати отаку від флагмана прикормку Grand Brim Yellow. Такою карамелькою воно тягне. У мене ще з минулого разу залишилось, і в неї я додав коноплі. Вона дуже ароматна. Зараз ще трохи підмішаємо туди. Гарненько. А ловити ми сьогодні будемо на такий монтаж. Прямо на шоклідер. От у мене на нитку одягнений отакий бігунок. На ньому на американочці одягнена кормушка флагмановська 70 грам. Все, воно отак буде бігати. А далі тут іде стопорок просто такий м'який, щоб по узілку не било. І далі петля в петлю поводок. Отакий десь сантиметрів 30, мабуть, поводок. З отаким гачечком. Гачечок такої форми на ляща. Він не буде так рвати йому губу, він тоненький. І для кращої засічки ми будемо туди ціпляти опарика. Во. Отак у нас вийде. Все, забиваємо кормушку. Так, так, так. Так, так. От така у нас виходить забита кормушечка. І висить сантиметрів через 30 сантиметрів опарик. Отак буде у нас падати біля кормушки. Постараємось закинути якнайдалі. Кажуть, треба спочатку, перед тим як ловити на фідер, зробити декілька там 3-4 стартових закорми. Ну, ми спробуємо просто закидати та й все. Побачимо. Погнали. Опа, покльовочка. Є щось там? Опустило. Може не засікся, але так опустив гарно. Мабуть, не засікся, бо щось іде легко кормушка. Щось ці вюрзовські гачки не фонтан. Закрутили і не засіклось. Три штучки отак зробимо.
Вода така, як це. Як молоко.
Іду, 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 іду. Що, сидиш?
Є?
Щас побачимо. Є чи нема? Щось, наверно, є, приспускає чи ні. Ну, все одно прийдеться перекидати.
Немає?
Та щось наче є. О, щось є, щось піддергується. Треба тільки помаленьку, щоб не зійшов, бо у нього такі губи там. Щось піддергується.
Ти відчуваєш?
Ага.
Ну, той хлопець, той таких маленьких на ладошку наловив.
Та знову або мелоч, або зійшло. Капець. Так, і що? Дергається. О. О. Наче є, якщо не зійде знову. Три покльовки і три схода вже було на цих гачках.
Є?
Ну щось тягнеться. Але що там? А чи дотягну його до берега? Чи дотягну знову саму кормушку? Щось тягнеться. І крутяк. Ну, маленька густерка. Чи що воно, чи лящ. От такий невеличкий. Так, другий фідер у мене такий самий монтаж. Так само буде кормушка на 70 грам на шоклідері. Їздить такий бігунок, стопорок і поводочок з гачечком, тільки я зробив поводочок коротший, сантиметрів десь 20-25. І там я використовую гачки гюрза. Отакі. А тут я вирішив використати отакі кобра гачки. Бо щось на гюрзі 4 покльовки, 3 сходи, і він щось клює. От так посадимо три опарика. Так. Щось притоплює. Щось знову невеличке сидить.
Лящик подлящик. Ну, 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 ну. Ну, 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 помалу. Опа. Опа. Ох ти ж, лаптик одірвався. Та маленький. Не засікся?
Ну, не знаю, може, треба було тягнути, а я
Та ні. Він би якби засікся, то засікся.
то постійно б дергало.
Да, не перестав би, а так він зійшов. Що там? Є?
Ну, мабуть.
Впирається? <laughs>
Угу, да. Зубами.
Зубами впирається. О. О. І витягую. О, та-та-та. Ну давай, давай, давай. Во, це вже щось. Диви, який в тебе лаптик. Чи маленький, диви.
Да, і не дуже і дергало.
Не дуже дьоргав. Ай-яй-яй-яй, не обляпай мене, я не хочу маратися. Йохан. Йо-моє, він гачка одірвав. Так, два рази вже обірвав я гачки, коли риба була вже на суші. Був у мене поводок 0,16, зараз я перев'язав поводок 0,18, невеличкий, 20 см. Побачимо, як риба на це зреагує. Так само садимо опарик, це на гачок кобра. Три штучки або чотири. Цей гачок наче гостріше за гюрзовський. Тільки тепер я хочу спробувати, у мене є така більш м'ясна прикормка, що в мене залишалася з коропової рибалки. Тут різний кріль, всяке таке набито. Кріль, халібут. І от попробуємо його забивати в другу кормушку. Бо в першій в мене карамелька, а це пробуємо кріль халібут. Вогнище вже догорає. Біжу, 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 біжу. Є? Чи вже нема? Ну, все? Так гарно дергав. Все? Підмотаємо.
Ну все, подергався. Короче, гачки гюрза такі собі. Хоча минулої рибалки я тут теж був. То непогано вони засікали. Не знаю. Во-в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 о. Опа. Ох, дергається. Дергається, ще буде він там. Треба по чуть-чуть його підмотувати, пробувати. Щоб не форсувати. Може, воно обривається губа в нього. Коли по чуть-чуть будемо як в короповій риболовлі підтягувати. Щось піддергується. Піддергується, піддергується, бачу, бачу. Бачу, піддергується. Давай по чуть-чуть, по чуть-чуть. О, не форсируем. Не форсируем. Не форсируем. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Ох, ох, ох. Тихо, тихо. Чуть-чуть, тихо. Не надо, не надо, не надо. Все, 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 все. Все, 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 давай. Диви який, прям до води біжить. О, щось дергається. Опа. Це вже на цю другу м'ясну прикормку.
Типа, днем був у штанішках, да, а на вечір а комарики мене
О, так, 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 так.
дня тебе не буде.
О, давай, давай, давай. Тільки не зійди. Навіть якась дрібнота, і то приємно тягнути.
То воно поварене.
Давай. Не зійде. Це на цей кобра гачок. Щось бовтається. Тихо, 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 помалу, помалу. Тихо, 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 тихо. Тихо. Опа. Ну, таке. Таке. 0,18 поводок. 0,18 поводок, все одно воно його дьорнуло.
Капає. А, ні, щось є.
Вже як буде, давай.
Ти чуєш, як воно тут там?
О! Давай, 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 сюди, сюди, сюди. А!
Тікай!
Стій! Стій! Лови!
Блін, почти.
Що, отпустить твою рибу?
Да, пускай.
Прикольно. Но в неї був великий шанс самою втікти.
Ух ти.
Вона до тебе хоче якраз.
Вискочив. Ну а чого вона вискочила?
До тебе хоче.
Все, валяється. Давай, давай, давай. Пока. Гарно дергається.
Де?
А ну.
Я прям відчуваю це.
Будеш ломить.
Не ломить, но тільки що були такі ось навіть зараз ривки дуже сильні прям.
Так, що у нас тут? Курочка, ковбаска, креветочка, огірочок, помідорчик.
Перепілочка.
Іду, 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 іду. Є ще?
Тяни вже.
Та тихо. Може вже нема. Є. О. Давай. Та ні, щось тягнеться.
А що це таке?
Я на камеру работаю. <laughs> Давай, кажу. <laughs> Та якась ерундовина. Помалу, помалу, щоб його не зійшло. Оп-оп-оп, тихо, тихо, тихо. О. Оф-оф-оф-оф, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Опа. І вилазимо. І вилазимо. І вилазимо такий невеличкий стрибунчик. Маленька курочка. Та іду, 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 іду. Йо-моє. Прям розриваю. Не дасть мені перепілку поїсти. О, ого, дергається. Там уже, наверное, короп сидить. Давай. Фідер, працюй. Давай, давай, давай. О. Не дасть мені тільки ножку відгриз від перепілки.
Вона все не вийде, нічого не може нічого робити.
Давай, давай, давай.
Тож її можна
Ух ти ж мать. Ух ти ж мать, що це там таке тягнеться?
вона дуже сильна, то
А воно за якимось лататтям тянулося.
Що, дуже велика?
Та ні. Просто якесь латаття потягнуло. І бачиш, що 0,16, що 0,18 поводок, йому все одно.
тихо, тихо, тихо.
О.
Молодий.
<laughs>
Бачиш, да?
Виліз. Ну такий середніх розмірів.
Я хочу його.
Ну що, ми вже зібрались, будемо доставати, дивитися, що ми сьогодні зловили. Що я хочу сказати? Хочу сказати, що однаково клювало в мене, підходила риба і на карамельку, і на м'ясну начинку, і на 0,16 поводок, і на 0,18 поводок вона на це не дивилася. Пару годин рибалочки на фідер, отак можна підловити собі вечірком лящика. Хто на таранечку, хто на сковорідочку, але може бути результат. І просто на опаріка. Надіюсь, відео було цікавим, тож підписуйтесь на каналчик. Буду старатись якісь ще відосики викладати. Лайк, кому було цікаво. Пока-пока.